Отож, Європейський Союз погодив виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро впродовж наступних чотирьох років. Це має серйозно підтримати нашу економіку, але от як саме воно буде підтримувати і на що підуть ці гроші, розпитуємо Юлію Свириденко, першу віце-прем'єр-міністерку України, міністерку економіки. Пані Юлія, вітаю!
Да, доброго дня.
Для початку я б хотів, щоб ви загально схарактеризували це рішення Європейського Союзу. Чи можете ви тепер говорити про те, що українська економіка після виділення п'ятдесяти мільярдів євро на чотири роки може почуватися впевнено?
Я вважаю, що однозначно це по-справжньому велике рішення для нас, і за яким стоїть в першу чергу робота нашого президента, робота всієї урядової команди. І це рішення, воно е, говорить про наступне, що партнерів немає втоми від України. І Європейський Союз, він незмінно е, нас підтримує, підтримує стійко і готовий докладати зусиль довготривалій перспективі для того, щоб підтримати макрофінансову стабільність України. Звичайно, що це додає нам впевненості в економічній стабільності, додає нам впевненості в завтрашньому дні. І, так як ми розуміємо, що Європейський Союз планує в бюджеті на наступні чотири роки підтримувати Україну.
Ну а можете детальніше трошки описати, як це рішення про виділення коштів вплине на українську економіку і, можливо, на інвесторів, які готові сюди інвестувати?
Для нас цей інструмент Ukraine Facility, він цікавий тим, що він передбачає в собі три компоненти. Перша компонента – це підтримка прямого бюджетного фінансування в розмірі тридцять дев'ять мільярдів євро. Другий компонент – це інвестиційний інструмент для покриття ризиків у пріоритетних для економіки секторах, які будуть давати найбільший буст. І третє – це технічна підтримка, яка допомагає, буде допомагати Україні ставати ще кращою. Другий компонент інвестиційний є цікавим для того, щоб стимулювати інвесторів вкладатися в, в економіку України, в ці сектори, які насправді, з нашої точки зору, і це відображено в Ukraine Facility, дадуть найбільше економічне зростання і найбільше розвиток В В П. Тому от якраз вісім мільярдів – це інвестиційна компонента, яка за підрахунками Міністерства економіки може додатково залучити в економіку України ще тридцять мільярдів євро, тобто мати такий мультиплікаційний ефект.
Пані Юлія, а уточніть, будь ласка, які це сфери економіки, які ви вважаєте перспективними настільки, щоб рекомендувати європейцям туди інвестувати ці вісім мільярдів?
Очевидно, що ми країна, яка хоче розвивати переробку, ми країна, яка хоче розвивати промисловість, тому якраз в секторах в Ukraine Facility перераховані ці, це сектори. Це зелена енергетика, це промисловість, це логістика, Тому очевидно, що для нас, як для уряду, дуже важливо розвивати оборонно-промисловий комплекс, але якраз Ukraine Facility військовий напрямок він не покриває. Це буде вже фінансуватися з інших джерел. Тому енергетика, логістика, промисловість – це ті сектори, які дадуть найбільший буст для української економіки.
А сільського господарства там, я так розумію, немає.
Є, є, є. Це входить в агропереробку, те, що я називаю як розвиток переробки, тому що ми взяли курс на те, щоб все-таки з країни, яка традиційно, наприклад, експортувала сировину, почати і переходити більш активно на виробництво товарів з доданою вартістю і на експорт цих товарів з доданою вартістю. Тому що коли в ситуації, коли ти залежиш від ритмічності макродопомоги, дуже важливо мати сильну економіку всередині країни, незважаючи на факт війни. Тому нам дуже важливо розвивати український бізнес, українську переробку, щоб мати більше доходів в бюджеті і мати можливість фінансувати наш сектор безпеки і оборони. Це частина економічної безпеки, це частина державної, частина обороноздатності держави.
Це ми говорили з вами про вісім мільярдів, які йдуть як інвестиції, будуть підтримувати інвестиції. А стосовно решта тих тридцять з лишком мільярдів, про які ви казали, на що вони будуть витрачені? Це якесь цільове призначення Європейського Союзу чи це на розсуд українського уряду?
Це макро, це пряма бюджетна підтримка українського бюджету, тобто це покриття соціальних видатків в першу чергу.
Угу. Тобто уряд вирішуватиме, куди і як розподіляти ці гроші.
Вони йдуть, да, вони йдуть в бюджет.
Умови виділення коштів, наскільки я зрозумів, читаючи документи цього саміту, вони будуть іще деталізуватися. Тобто саміт їх в загальних рисах описав всі умови обов'язкові, але не деталізував. Можете сказати, хто і коли пропише ці деталі і як це відбуватиметься?
Да, зараз буде тривати триалог між Європейською Радою, Єврокомісією і Європарламентом. В нас в результаті цього триалогу буде прийнятий визначений регламент Ukraine Facility, який якраз і буде визначати основні вимоги до цього плану, які далі будуть передані українській стороні, а ми вже їх врахуємо при фіналізації самого плану. Ми над цим планом працюємо останні півроку, тобто ми вже будемо готові врахувати ці особливості регламенту в цьому плані, передати, затвердити в уряді і передати відповідно для розгляду Європейської комісії. Система, можливо, отримання коштів виглядає непростою, але ну, для розуміння, план для Ukraine Facility матиме щоквартальний розподіл з чіткими індикаторами виконання, і е, якраз фінансування буде здійснюватися якраз за виконання цих індикаторів. Це дуже схожий механізм до того, як зараз Україна працює з тим же самим Міжнародним валютним фондом.
Ну, а от що це за індикатори? Тому що я бачу, постійно в обговоренні фігурує теза про те, що це фактично гроші в обмін на реформи. Україна реформується, так як це ми робимо, як ви правильно зауважили, отримуючи транші ем ве еф. Так само тепер буде відбуватися і з Європейським Союзом. Про які реформи йдеться?
Я вам можу сказати, що ці, це ті реформи, які точно на часі, які а, у нас частково перегукуються з реформами, визначеними в програмі ем ве еф. Ну, кілька прикладів можна навести індикаторів, які ми вже погодили з партнером. Наприклад, це дорожня карта реформування системи управління державними інвестиціями або прийняття, фіналізація закону про корпоративну реформу. Також демографічна стратегія України. Ну, які індикатори, які у нас на слуху, які у нас перегукуються з різними нашими програмами, які ми і так виконуємо. Ми вважаємо, що всі ці реформи, вони на часі, вони потрібні. І ми в консультації з бізнесом, в консультації з громадськістю працювали над планом саме таким чином, щоб він точно був реалістичним і що ми точно будемо впевнені, що ми втілимо всі ці індикатори, всі ці реформи в життя.
Ну, але якщо от навіть за вашими словами частина цих вимог стосовно реформ до України від Європейського Союзу паралелиться з вимогами стосовно реформ від Міжнародного валютного фонду, то чи немає сенсу якось поєднати тоді ем ве еф і Є С, щоб ми на два фронти тут не реформувалися, бо там можуть бути дрібниці в деталях, а в деталях, як відомо, завжди диявол криється.
Ну, насправді це різні джерела, різні програми, тому, Вадим, як би ми не хотіли об'єднати це в єдиний документ, навряд чи це вдасться зробити.
Добре, а хто тоді, ну чи зрозумілий зараз цей механізм, хто контролюватиме виконання щоквартальне Україною цих домовленостей? Це буде створений якийсь орган, чи це Є С буде самітами вирішувати? Тобто, як відбуватиметься сам принцип контролю?
Якщо ми кажемо про Ukraine Facility, це кошти, ще раз нагадаю, від Європейського Союзу, відповідно, Європейський Союз і буде перевіряти використання коштів через наш бюджет. Одна із вимог Європейського Союзу – це підвищення спроможності контролю за їх використанням, моніторингу, за аудитом. І механізм, який сьогодні пропонують наші європейські партнери, це реформа державного аудиту та контролю, це незалежна аудиторська рада, але це ще на етапі перемовин.
Ну, я трошки про інше мав на увазі, пані Юлія. Тобто, є конкретний комісар, який відповідатиме за це, чи це буде саміт вирішувати, чи це посол Є С в Україні зможе сказати, виконано, не виконано. Тобто, який орган відповідальний? Бо Є С – це дуже загальне поняття.
Обов'язково буде зовнішній аудитор, який буде перевіряти річну звітність і буде приймати рішення про суму відшкодування на основі висновків аудитора. І цей аудитор має співпрацювати з різними європейськими аудиторськими компаніями, з юридичними організаціями, пропонуючи звіти та надаючи рекомендації. Отакі.
Як я розумію, ми плануємо отримати вісімнадцять мільярдів євро підтримки, і перший транш за перший квартал коли надійде в Україну?
Ми сподіваємося, що перший транш ми отримаємо в березні місяці в розмірі чотири з половиною мільярди. За перший рік ми прогнозуємо отримати вісімнадцять мільярдів євро, це прямої бюджетної підтримки. Очевидно, що бюджетний дефіцит не може бути покритий виключно з грошей Європейського Союзу, тому ми, ми очікуємо, сподіваємося, що наші американські партнери послідують прикладу Європейського Союзу, і це нам допоможе втримати нашу макроекономічну стабільність, яка є базовою передумовою для економічного зростання і для відновлення.
Ну, до березня вже залишилось зовсім трошки. В такому разі ми вже маємо розуміти, як країна, чого від нас в обмін на цей перший транш буде вимагати Європейський Союз. Який план реформ чи прийнятого законодавства на цей перший квартал?
На перший квартал, я думаю, що ми після отримання регламенту від наших партнерів зробимо таку громадську презентацію Ukraine Facility, і ми всі побачимо, які реформи якраз у нас стоять в плані на перший квартал. Ми очікуємо зараз регламент, і я повністю хочу сказати, що ми покажемо, розкажемо всі ці реформи. Ці всі реформи направлені на підвищення якості державного управління, на підвищення якості управління державними підприємствами. Тому що ще раз хочу наголосити, що нам дуже важливо, щоб всі ресурси, які є всередині країни, працювали на бюджет. Якщо ми кажемо про державні підприємства, чому ми так прискіпливо хочемо, дивимося на підвищення ефективності, на реалізацію корпоративної реформи, тому що дивіденди від роботи державних підприємств йдуть на утримання армії. Податки, експортна виручка всередині країни, все це йде на утримання армії. Тому все, що направлено на підвищення ефективності державного управління, державних підприємств, реформи приватизації, все це буде якраз в планах на найближчі роки. І ми це все побачимо в Ukraine Facility.
Дуже дякую, пані Юлія, за такий детальний огляд цього проєкту. Отож, тепер чекаємо березня і виділення першого траншу, і чекаємо готовності законодавців теж реалізовувати обіцяні реформи через парламент. Юлія Свириденко була з нами на зв'язку, перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України, і яка пояснила, як же ж працюватиме система п'ятдесят мільярдів євро допомоги від Є С розміром розрахованих на чотири роки.